Сьогодні у випуску. Стрияни вимагають аудиту фінансової та господарської діяльності водоканалу. Як у нашому місті вчора запалювали головну ялинку. Та реалізацію проєктів стипендіатів фонду Карпінських. Після провальних для комунального підприємства слухань з'явилася нова петиція про повний аудит фінансової та господарської діяльності Стрийводоканалу. Авторка документу – активістка Надія Козик. На її думку, громадське обговорення продемонстрували в повній мірі жалюгідний стан міського комунального господарства в цілому та водоканалу зокрема. Запропоновані тарифи натомість завищені, економічно необґрунтовані. Тож вимагає, крім аудиту, у начальника комунального підприємства Володимира Козика і заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Ігоря Стецика припинити ганебну практику укладання нової бруківки на зношені на 80% водопровідно-каналізаційні інженерні мережі. Пропонує до наступної сесії розробити програму з модернізації мереж і, серед іншого, звільнити з займаних посад вище вказаних посадовців, оскільки це через їхню некомпетентність міське комунальне господарство опинилося в критичному стані. Збір голосів під петицію триватиме ще 58 днів. Пишаються, що змогли все зробити. Дякують за допомогу і сприяння обласному департаменту. Готові демонструвати і хвалитися. Завтра у 8-му училищі урочисто відкриватимуть навчально-практичний центр електрогазозварювання та ковальської справи. Дуже вагома подія для освітнього закладу, його керівництва, вчителів, педагогів та майстрів і самих учнів.
На сьогоднішній день у нас навчаються повнокомплектні групи з професії електрогазозварник та коваль ручного кування. Звичайно, відкриття навчально-практичного центру – це великий крок вперед, це велика перспектива загалом даної професії і це підняття іміджу нашого навчального закладу.
У центрі зробили ремонт, змінили систему енергопостачання, купили все необхідне. Обладнання європейське, найкраще, найвідоміших брендів, апарати дугового зварювання, аргонового, напівавтоматичного плазмового різання, верстати, монтажні пили і компресори, інструменти і засоби захисту, спецодяг. З області виділили 1 200 000 гривень.
Закуплено повністю, забезпечено матеріалом для виконання основних завдань, які стоять перед навчальним закладом, це підготовка кваліфікованого робітника.
Профтехосвіта – то нині модно, дуже престижно і перспективно. Вакансії на ринку праці безліч, а сама робота високооплачувана.
Чи готові наші діти до святкування Святого Миколая? Готові? Я не чую, ну ще разочок.
Стипендіати потрохи реалізовують свої проекти. Назар – один із перших, хто втілив задумку в реальність. Він збирає інформацію про успіхи і досягнення інших гімназистів. Створив сторінку в Інстаграм, анкети там і виставляє. Таким чином, каже, інших заохочує до розвитку, аби повірили в себе та у свої сили.
Коли мені присилають резюме, мають прислати фотографію і опис свого досягнення. Відповідно, я потім це публікую. І хто отримає більше оцінок, тобто вподобань, той і виграє. Пройшов тільки один конкурс на даний момент, вже є переможець, і переможці скоро отримує свій приз.
Інша стипендіатка Руселіна створила арт-стіну. Сама, власне, з фарбами на ти, навчалася у Стрийській школі мистецтв. Її ідея полягає в тому, аби цьогорічні випускники третьої школи з 9 і 11 класів заповнили простір малюнками-мріями, щоби коли приходитимуть до альма-матер у майбутньому, ностальгували за дитинством, пам'ятали, згадували якісь, можливо, емоційні моменти, що пережили у школі.
Тут картини будуть розташовані в дуже цікавому порядку. Вони будуть розташовані в кольорах. З одної сторони будуть від червоного, а в іншому буде закінчуватись фіолетом, так як веселка.
Картини не мають своєї тематики, вони просто намальовані від душі те, що діти хочуть.
В центрі експозиції дерево бажань, виконане самою Русаліною. На гілках крила різнокольорових метеликів розписані мріями понад 300 учнів та вчителів. І, до речі, монтувати стіну дівчині допомагали її найкращі подруги, зокрема Богданка, яка зібралася подаватися на програму від благодійної організації. П'ятий набір якраз розпочався. Кожен дев'ятикласник має можливість втілити у життя свою ідею. Умови конкурсу майже не змінилися. Потрібно розробити інтелектуально розвиваючий проект для власного навчального закладу вартістю до 5 тисяч гривень, написати мотиваційний лист, чому саме я заслуговую на стипендію, подати табель за перший семестр цього навчального року та дві рекомендації від вчителів та, можливо, попереднього стипендіата. Заявки слід надсилати на електронну скриньку фонду одним архівованим файлом з прізвищем та ім'ям кандидата. Тоді отримаєте підтвердження. Приймають документи до 17 січня. Переможці отримуватимуть упродовж півроку по 1 тисячі гривень щомісяця. І ще на продовження. Другий рік поспіль фонд Карпінських і студія дитячого розвитку «Навча Бава» наступного тижня на католицьке Різдво організовують «Час казок». Запрошують малечу від 5 до 12 років і їх батьків на 16 годину в ресторан «Золото Карпат».
Це буде свято для дітей, яке проведе нам Леся Кічура, казкарка зі Львова. Вона письменниця, пише книжки для діточок. Також вона проведе інтерактивне читання з забавлянками, іграми, загадками. Потім після читання ми будемо робити новорічні прикраси на ялинку, а також посмакуємо тортиком, какао, чайочком і гарно проведемо час.
Дорослим ця зустріч теж буде корисною. Вони, допоки дітки займатимуться, зможуть поспілкуватися із психологом на тему виховання. Участь в акції не безкоштовна, однак всі виручні кошти спрямують на благодійність. Гроші передадуть нужденним, якими опікується парафія всіх святих українського народу. І наостанок цікаво знати. Статистика. За 2018 рік у Стрийському РАЦСі зареєстрували народження 795 дітей. В той же час 665 смертей. Стосунки про шлюб уклали 441 пара, розірвали 96. Вночі мінус 3 градуси морозу, а вдень у п'ятницю у Стрию прогнозують синоптики плюс 3. Хмарно з проясненням, вітер південно-західний, дутиме зі швидкістю до 8 метрів за секунду.